Доброго дня, мене звати Люба, ви на моєму каналі. Дивимось ситуацію по Кропивницькому на найближчий час. Отже, поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація. Зараз надходження коштів, задоволення в людей більш-менш. І сильні, міць зараз сильно відчувається. Наразі непогана ситуація. Тобто впевнено стаємо на ногах, пішли надходження і впевнені в собі. Так, звісно, емоції зашкалюють, але зашкалюють вони в непоганому сенсі. Слабі сторони. Ну от якраз зашкалювання емоцій, те, що грають на родинних стосунках і, скоріше, на, ну, знову ж таки, на емоційність жіночій. Жінки не бачать, ведуться на оману, ведуться на лестощі, багато розпачу все-таки. Тобто стабільність фінансова – це одне, але емоції – це інше. І от вони якраз нам заважають. Певна обмеженість, певний розпач все-таки в жінок є. Ну, з відомих причин, звісно. Що нам допомагає? Вірніше, сильні сторони. Знову ж таки, сильні сторони родинної, сильні сторони тим, що ми варті того, чого досягли, сильні розумом, логікою. Ну і зважуємо ситуацію, тобто є зваженість, ми цього варті і варті родинного щастя і добробуту. Тобто все в дім, все на родинних стосунках, ми того варті, і зараз зважуємо, багато зважування йде логічного, не по емоціях навіть, а от саме аналітичного. Багато аналітики, і вона йде на добробут нам. Що заважає? Заважає, як завжди, Сильні емоції, знову ж таки, по силі. Багато отримуємо поганих звісток, звісно, але, ну, це швидко минуче. Тобто зараз одні повідомлення, завтра другі, ситуація змінюється буквально щомиті. Ну і, відповідно, оця емоційність перекликається, і зараз віримо одним чуткам, завтра інші. Коливання йде саме по емоціях, знову ж таки, відносно наших хлопців. Що допомагає? Пишемо листи, сподіваємось на мрії. Мрії поки що не сильно досяжні, це скоріше плани на майбутнє. Вже планується, що найближчим часом робити, що сподіватись, до кого звертатись, як в юридичній стороні, так і в бюрократичній, в планах вже розподіл, ну, по всіх фронтах. Тобто вже плани на майбутнє йдуть. Ну і, відповідно, багато, знову ж таки, аналітики. Тобто наразі зараз перекликаються сильні сторони, тому що плани на майбутнє, зважування, причому досить таки суттєве і з розумом. Не так, що і на емоціях коливання йде. Ой, зараз одне, завтра інше. Ні, зараз саме от аналітика, стратегія, тактика, всі варіанти прораховуються. І саме цим сильні. І знову ж таки більше на розум, а не на емоції. Ну і підсумок. Ну от в підсумках коливання, тому що сподіваємось на гарні звістки, сподіваємось на родини. Звістки, звісно, можуть бути як погані, так і добрі. Ну, тобто, з одного боку розум, як завжди, з другого боку емоційність. І багато коливань по емоціях. Але звістки повинні надходити вже найближчим часом, і буде в певній мірі вибір. Тому що коливання між поганим і добрим, ну, тут, звісно, кому як пощастить, як судилося. І знову ж таки, звістки як погані, так і добрі. Як те, що ми міцні, є якісь перешкоди, і з другого боку будуть і знаходжені вирішення проблеми. Ну так от.
Знову ж таки, як щодо відносно ситуації насіннячка бавовни, то по Кіровограду я знову ж таки не бачу. Більш-менш спокійно, так, емоції будуть зашкалювати, можливо, погані чутки, листи, це можливе. Але з іншого боку, незважаючи на те, що найближчим часом важкі події і всі прогнози, що спокою не буде, стосовно саме міста, буде більш-менш ситуація спокійна. Наразі так я бачу. На цьому все. Дякую за увагу.